Мої вітання, я Світлана Пензова і поруч зі мною спеціаліст із енергоефективності Сергій Лейвіков. Я рада вітати в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Отже, в Одесі розпочався сезон опалення, однак не всіх містян вже є тепло. Сьогодні побачила статистику, що двадцять відсотків містян поки залишаються без тепла, без опалення централізованого. Звісно, люди намагаються самотужки якось опалюватися і за допомогою, можливо, електроприладів, можливо, газу. Наскільки це доцільно, наскільки безпечно навіть?
Ну, хотілося б, звісно, щоб люди самотужки не, не сприяли опаленню, тому що е, в місті центральна система теплопостачання, вона обслуговує приблизно сімдесят відсотків мешканців, користувачів теплової енергії. І все ж таки ми маємо дочекатися, коли всі міські котельні будуть увімкнені, і ну, тоді ми отримаємо це тепло. А ті дома, які використовують дахові котельні, вони, в принципі, там вже з теплом. І, ну, не хотілося б, щоб там люди, я не знаю, там палили костри в квартирах, тому що, ну, це, звісно, дуже небезпечно.
Угу.
І е, система в Одесі хоч і стара, але за неї доглядають профільне комунальне підприємство. І е, ну, я впевнений, що там через декілька днів вони зможуть відновити теплопостачання майже для всіх абонентів.
Угу.
Е, Говорячи про те, що робити, якщо холодно, на жаль, це не питання вже, яке ми маємо обговорювати в опалювальний період, тому що найефективніше і найкраще – це утеплення, і ну, для цього ми потребуємо час. І ну, тут, скажімо так, з двох сторін ми маємо це розглядати, тому що з одного боку за приблизно десять років дуже активно йшов процес утеплення завдяки державним, міським програмам, програмам кредитування, програмі Фонду енергоефективності. Було проведено так, так звана теплова санація великої кількості багатоквартирних будинків. Це, певно, дало результат, але з іншого боку, все рівно десь, я думаю, що відсотків сімдесят – це будинки неутеплені, де є необхідність в утепленні стін, дахів, підвалів.
Або утеплені неправильно, так, що було раніше.
Так, так. І це також велика проблема, тому що не всі ми можемо знаходити компроміс в питаннях енергоефективності будинку. Тому я думаю, що навіть перший шаг, перший крок для якісного утеплення – це все ж таки створення О С Б Б. Як би ми не відносились до цього такого дуже важкого процесу, де ми маємо знаходити компромісні рішення, але починаючи з цього, для нас відкриваються двері до різних інструментів, програм, які дозволяють утеплення.
Мгм. Щодо інструментів, хочеться згадати ті е, такі побутові, побутові лайфхаки, до яких часом вдаються містяни. Це і поставити щит з фольги за радіатор, або по-, по-, пофарбувати спеціальною фарбою радіатори. І скажіть, будь ласка, наскільки це знову ж таки доцільно і як можна ефективніше при увімкненому опаленні, е, щоб тепліше було вдома?
Такі заходи дають декілька відсотків економії тепла, три, чотири, п'ять, тобто це незначні цифри.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Так, звісно, за кожним радіатором має бути так званий радіаторний екран, який допомагає не уходити теплу в огороджувальну конструкцію, в стіну, і таким чином, ну, це вже там додає декілька відсотків тепла, але ми з вами можемо це не відчути.
Мгм. А цей екран, якщо все ж таки робити, то з чого, з яких матеріалів?
І а, ну, це вони є готові в продажу, це, ну, просто така е, стрічка, яка клеїться на стіну і е, сприяє тому, щоб тепло випромінювалося в квартиру, в ті місця, які потребують в теплової енергії, а не уходило в стіну.
А, ні. Мгм. Мгм.
Вибачте за повтор, але все ж таки ми маємо дивитися на всі місця, де, куди уходить тепло, так звані мости холоду. Тобто ми маємо утеплювати все, що, все, що ще не утеплено. Дуже пильно ставитись до вікон, ущільнювати все, що можна там ущільнити, якщо вони не енергоефективні або недостатня кількість камер, тобто звернути увагу на, на це і не дозволяти теплу покидати наші домівки, тому що, говорячи про центральне опалення, ми розуміємо, що воно не в змозі дати високий температурний режим. І таким чином ми в першу чергу маємо зберегти те, що, те, що вже є, за рахунок теплової енергії, отриманої від центрального теплопостачання, за рахунок просто того, що там живуть люди, і вони також випромінюють певну кількість тепла.
Мгм. Мгм.
І, мабуть, вже сьогодні разом з сусідами, з, так сказати, колегами по О С Б Б задумуватись про ті проекти, які можна буде впроваджувати вже в наступному році. Незважаючи на війну, на всі всі проблеми критичної енергоінфраструктури. Продовжують працювати програми фонду енергоефективності. За рахунок цих проєктів десятки багатоквартирних будинків впроваджували проекти енергоефективності, і ці інструменти стають більш доступними. Спочатку вони були такими дуже зарегульованими, дуже важко було туди звертатися, дуже така бюрократична процедура, і вони продовжують адаптуватися, становитися простішими. Фонд енергоефективності складається з декілька пакетів, і за цими пакетами можна звертатися, тобто отримувати компенсацію коштів на проекти енергоефективності. Це встановлення теплових пунктів, це утеплення всіх можливих місць, через які уходить тепло.
Але для цього має бути створено О С Б Б, об'єднання співвласників, так, багатоквартирних.
Так, вдома е, має бути якийсь, якась команда, назвемо це так, е, яка вже е, має представляти інтереси цих мешканців, цих одеситів. Тому що коли це міський ЖЕК або приватний ЖЕК, взагалі немає там розподілення зон відповідальності. Мешканці всі проблеми скидують на цей ЖЕК, вони постійно їм незадоволені. ЖЕК, в свою чергу, працює так, як їм платить. Ну, тобто це такий...
Ну, говорять, що ви заборгували, так, і замкнене коло.
Так, так, це таке е, замкнуте коло, де е, дуже, дуже складно його там якось відновити, розплутати всі ці вузли.
Мгм. Мгм.
І е, там, ну, перефразуючи там е, відому цитату, що там О С Б Б погана форма управління житловим будинком, але, на жаль, вона краща з того, що є. І коли вона створена, то відкриваються вже можливості для комплексних проєктів. Тому що коли це клаптикові утеплення, вони, звісно, додають там мешканцю квартири якісь, якусь економію або там підвищений температурний режим, але воно все одно неефективно, тому що утеплити всю стіну завжди краще, ніж там один чи два поверхи.
Мгм, мгм. І стосовно ось цих таких комплексних проєктів, встановлення теплових пунктів ви згадали, так, наскільки це дозволяє економити?
Ну, це дуже важливо, але це десь п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це дуже багато, але це все рівно не найпотенціальніший захід, який ми можемо впроваджувати.
Мгм.
В цьому році, незважаючи на війну, незважаючи на те, що питання енергоефективності для нас з вами зараз на останньому місці, тим не менше, за рахунок грантових коштів, за рахунок міського бюджету. Ну, тільки я, як пересічний громадянин, там, ну, людина, яка цікавиться цією сферою, знаю, що там більше тридцяти теплових пунктів в житлових будинках були е, змонтовані, тобто е, тридцять будинків отримали комплексну економію десь там в п'ятнадцять-двадцять відсотків від загального кошту на всі витрати по теплу.
Угу. Угу.
І вони отримали десь там два-три градуси підвищення до того температурного режиму, який в них був.
Угу. А це суттєво, так? Якщо в квартирі було вісімнадцять градусів, стало двадцять тепла.
Це дуже, так, це дуже суттєво, але це як така відправна точка.
Угу.
Тобто спочатку ми маємо розібратися з інженерною інфраструктурою, тобто подивитися, наскільки автоматичним є тепловий пункт, який встановлений, чи є насос, чи є контролер, чи є автоматичні коригування на температуру зовнішню та температуру теплоносія. І якщо все це є, то, звісно, наступним і більш ефективним кроком має бути вже комплексне утеплення стін, дахів і підвалів.
Угу.
Дуже важливо балансування, дуже важливо, яким є, якою є система опалення, тому що, ну, це вже, мабуть, інша розмова.
Угу.
В нашому місті, як і в інших містах України, так звана однотрубна система опалення, тобто теплоносій поступає на найвищий поверх, поступово сходячи по поверхам, остигає, і тому ми маємо цю таку стандартну традиційну проблему, коли на верхніх поверхах тепло, на нижніх холодно. І е, деякі будинки, які прагнуть модернізації, вони впроваджують двотрубну систему. Таким чином, в них вже є окрема труба для подання теплового носія та його відходу. І це також покращує і умови знаходження в будівлі, і е, формує економію.
Угу.
Але це вже такі більш е, вопроси, скажімо так, модернізації, які вже там на другий день після перемоги, я думаю, що ми маємо вже так більш серйозно обговорювати.
Угу. Угу. А при такій системі е, труб, так, розведення труб, наскільки можливо встановлення саме індивідуальних лічильників тепла і, знову ж таки, наскільки доцільно встановлювати у кожній квартирі лічильник тепла?
Це важке питання, це можливо. Є так званий пристрій, алокатор. Я був у одній навчальному, навчальній поїздці в країнах Балтії більш ніж десять років тому, і вже тоді В старих домівках, таких же самих, як в нашій країні, в хрущовках, вони на кожний радіатор ставлять такий локатор, який синхронізує всю інформацію по кількості тепла у приміщенні. Але тут є багато але. Вартість цього локатору на сьогодні він коштує там десь сорок доларів, плюс ефективність загальної системи опалення, тобто у разі старих зношених неефективних труб, які тримаються не на там, металі, а на відходах, солях від води, звісно, ця система неефективна. Тому в Україні поки що воно не поширено. А у разі комплексної модернізації системи опалення житлового будинку можна ставити такі локатори на кожній пристрій, і тоді е, можна е, рахувати е, теплову, теплове навантаження, е, в принципі, у кожному приміщенні, у кожній кімнаті. Тобто на сьогодні е, в нашій системі однотрубній, де ми е, маємо там труби mm-hmm. вертикальні, які йдуть зверху донизу, е, я маю на увазі теплоносій йде зверху донизу, це поки що або дуже дорого, або дуже важко. І тільки в нових домівках, де вже горизонтальна система опалення, коли в квартиру заходить теплоносій, можна повісити тепловий лічильник, і далі там ця система розходиться по квартирі, це, звісно, можна рахувати. Mm-hmm. Але я хочу сказати, що ще десять років тому розмови про те, що всі дома в Одесі будуть облаштовані тепловими лічильниками, це звучало як фантастика. Там на схожих ефірах зустрічалися різні спеціалісти, представники міського теплопостачання, які там називали цифри, там ще треба там чотири тисячі теплових лічильників. Але приблизно за десять років, десь там з року дві тисячі десятого, цей процес пішов, і кожного року за рахунок О С Б Б, в деяких випадках, якщо це дома муніципальної власності, за рахунок міста, ці теплові лічильники були встановлені і, ну, я не знаю точних цифр, але десь там дев'яносто відсотків домів в Одесі облаштовані лічильниками. Таким чином, ми точно вже знаємо, що теплові втрати в будинку, вони назовні, і вже там ми між сусідами маємо розбиратися, там, хто скільки втратив.
До речі, про сусідів хочеться поставити питання, воно проблемне, коли сусіди відмовляються від централізованого опалення, раніше, наприклад, відмовилися, відключилися, наскільки це створює проблему для інших користувачів?
Так. Це колосальна проблема в центрі місту, нашого міста, в старих домах є випадки, їх дуже багато, коли там, наприклад, там п'ять квартир із тридцяти, із сорока залишились на центральному опаленні, а інші вже якимось чином, законно чи незаконно, від центрального опалення відмовились, провели газ або використовують електричне опалення, тобто повністю відмов-, відмовились від центрального опалення і перестали сплачувати за транспортировку теплоносія, за амортизацію там, інженерної інфраструктури.
Мгм.
І це, ну, це велика проблема, тому що а, ці п'ять квартир просто не знайшли можливість відключитися, вони отримують послуги низької якості, а, всі інші сплачують за обслуговування системи опалення цього будинку.
Мгм.
Ну, тобто це, ну, це, це велика проблема, і нічого, окрім того, щоб допомогти цим п'яти квартирам відрізатись, я не бачу. Це йде в розріз взагалі національної політики в нашій країні, тому що центральне опалення, ну, має розвиватися, і це правда.
Мгм.
Європейські, багато європейських країн показують те, що центральне опалення більш екологічне, більш ефективне, дешевше. Але ми вже сьогодні зіткнулися з тим, що дуже багато місць в Одесі, багато будинків, це сотні будинків, які потребують такого вже, ну, не коректного, але тим, тим не менше рішення відрізати від центрального опалення, якщо е, люди не в змозі самі, там, наприклад, там, провести собі газ, то їм якимось чином цьому сприяти, і вже якби там центральне опалення має от, от, оттуда піти.
Мгм. Але врешті-решт мережеве централізоване опалення у багатомільйонному місті з багатоквартирними домами, воно доцільніше.
Так.
Сергію, залишаються питання, і попереду, в принципі, цілий зимовий період, сезон, тож, я думаю, ми ще зустрінемося в нашій студії. Дуже вам вдячна за візит, за важливу розмову. Сергій Лейвіков, спеціаліст з енергоефективності, був гостем нашої студії. Її провела я, Світлана Пензова. Ще побачимось.